У попередніх випусках новин ми розповідали про дідуха і про вертепи як традиційні ознаки Різдва. А от про шопку згадували раніше. Наші тернопільські колеги побачили її у своєму місті і були вражені її красою не менше, аніж чисельні туристи.
Різдвяну шопку у соборі святого апостола Петра облаштовують з часу відкриття храму. З кожним роком різдвяна композиція змінюється та збільшується. У центрі зображена Пресвята родина з новонародженим Ісусом. Є тут ангелята, пастушки, які першими дізналися благою звістку про народження Ісуса Христа. Чимало елементів у шопці рухомі, відтворено тут і українську світлицю. Сім'я у народних костюмах зібралась на святу вечерю, на столі кутя. Прикрашають шопку живі ялинки, а ще тут є живі тварини. Подивитися на величезну шопку приїжджають зі всієї Тернопільщини та з інших областей України. Але особливо тут подобається дітям.
Бачила ангелочків, бачила живих тварин, але дуже там гарно.
Ми приїхали з Козови подивитися на шопку. Що сподобалося, зайчики дітям. <laughs> Ну, дуже гарно, дуже гарно.
Бачили шопку?
Бачили, так.
Що можете сказати? Чи подобається вам?
Дуже гарно, найгарніше в Тернополі.
Постійно щось хочуть удосконалити ту шопку. І ну, минулого року не було, а позаминулого року було, то ну, просто кожного разу вони завжди чимось класним вони удосконалюють її. Ось.
Різдвяний настрій. Хоча погода сьогодні не різдвяна, але от шопка і служба чи створює різдвяний настрій?
Звичайно, створює. Мені здається, немає значення там, чи на дворі сніг, не сніг. Все рівно кожен звичайний християнин він завжди відчуває радість. Тобто ми самі створюємо ту радість, ми все залежить від нас. Так що вітаю всіх з Різдвом і вас теж.
Дякую.
Думаю, що вона найкраща в Україні. І ми горді тернополяни, що в нас така шопка є.
Щоб встановити шопку, знадобився тиждень. Стоятиме вона до 15 лютого.